Щеплення від сезонного грипу, оновлення громадського транспорту в Рівному, безкоштовний оздоровчий масаж для військових. Таким і не тільки подіями був насичений останній робочий день цього тижня. Більше дивіться у випуску новин. Вітаю! Ще двоє захисників з Рівного повернулися додому на щиті. Сьогодні на головному майдані обласного центру провели в останню путь 36-річного старшого стрільця Юрія Капітулу та 33-річного старшого солдата Павла Кравчука. Життя бійців обірвалося у Донецькій та Запорізькій областях відповідно. На прощанні з героями побували наші журналісти.
Рівненська громада знову оплакує полеглих на війні захисників. На Майдані Незалежності віддали шану двом героям – 36-річному старшому стрільцю Юрію Капітулі та 33-річному старшому солдату Павлу Кравчуку. Близько сотні рівнян прийшли на головну площу міста, щоб схилити голови у скорботі та покласти квіти до домовин.
Ймовірно, вони не знали один одного, оскільки один народився на Рівненщині, інший в Рівному, інший на Радивилівщині. Але їх, очевидно, об'єднало бажання захистити Україну від московського загарбника. Вони загинули один наприкінці вересня, інший 1 жовтня на різних напрямках. Один на Донеччині, інший отримав важкі поранення на Запоріжжі і помер уже в лікувальному закладі.
Юрій Капітула народився та виріс у Рівному, закінчив місцеву третю школу, а згодом здобув фах майстра штукатура в одному з училищ. Чоловік займався ремонтом квартир, зі слів рідних, мав золоті руки. На Юрія вдома чекали дружина та двоє дітей. Без батька залишилася і донька іншого захисника Павла Кравчука, бійця, який народився на Радивилівщині, але працював у Рівному на місцевому Румянці.
В них залишилися діти, дружини. Одна з наших завдань як міста подбати, власне, про соціальний захист цих родин і, власне, сьогодні гідно провести наших героїв-захисників в останню дорогу.
Обоє чоловіків не ховалися від мобілізації. Юрій Капітула ще на початку вторгнення хотів приєднатися до лав ЗСУ добровольцем, однак повістку отримав лише влітку цього року. Мінометник Павло Кравчук на фронті пробув близько року. Поховали обох рівненських бійців на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Завтра Рівне попрощається ще з двома захисниками. 32-річний Денис Білієнко загинув 24 вересня поблизу населеного пункту Авдіївка Донецької області. Чоловік родом з Маріуполя. Після виїзду з окупованого міста у квітні 2022-го добровільно вступив до лав ЗСУ. 40-річний Петро Ванік з Рівного віддав життя за Україну 4 жовтня. Під час виконання бойового завдання його підрозділ потрапив під мінометний обстріл неподалік села Вербове Запорізької області. Чоловік у перший день повномасштабної війни повернувся до України та долучився до Збройних сил. Прощання із героями відбудеться завтра, 7 жовтня о 10 годині на Майдані Незалежності. Війна забрала життя захисника із Вараського району. В бою за батьківщину поліг житель Володимирецької громади, кулеметник Костянтин Мізін. Вічна слава героям. У Рівненському районі в ДТП травмувалося троє осіб, зокрема малолітній. Автопригода за участю вантажівки і легковика сталася вчора, 5 жовтня, на автодорозі Київ-Чоп між селом Велика Омеляна та селищем Квасилів. Поліцейські на місці встановили, що 32-річна жителька Житомирщини, водійка кросовера «Нісан», не дотрималась дистанції та допустила зіткнення із попутною вантажівкою «Рено» з напівпричепом під керуванням 36-річного мешканця Рівненського району. Травмувалося троє осіб. У водійки діагностували закриту черепно-мозкову травму, перелом двох кісток передпліччя. У 53-річної пасажирки перелом ключиці. Після надання медичної допомоги їх відпустили. Травми отримав і 11-річний син кермувальниці. Його госпіталізували. За фактом порушення ПДР розпочато досудове розслідування. У Рівному водій під дією наркотиків вчинив ДТП. Сьогодні близько 10-ї години на вулиці Академіка Грушевського трапилася аварія без потерпілих. Патрульні на місці події з'ясували, що керманич БМВ на перехресті не надав перевагу у русі автобусу МАН, внаслідок чого трапилось зіткнення. Під час спілкування водій легковика назвався іншим ім'ям. Коли ж патрульні з'ясували справжні дані чоловіка, то виявилося, що він позбавлений права керування транспортним засобом. Також поліцейські виявили ознаки наркотичного сп'яніння. Громадянин відмовився пройти освідування. На винуватця події патрульні склали адміністративні матеріали. За керування у стані сп'яніння, порушення ПДР, що спричинило ДТП. Чоловіка відсторонили від керування авто.
Рівняни активно щеплюються від грипу. В аптечних мережах області з'явилася перша вакцина, яку містяни майже одразу бронюють. Який саме препарат у доступі, яка його вартість, кому, коли та з якого віку рекомендовано щеплюватися, дізнавалися наші журналісти.
У центральній аптеці Рівного черга з бажаючих вакцинуватися від грипу. Наприкінці вересня аптечні мережі отримали першу партію інактивованої вакцини корейського виробництва. Завідувач аптеки говорить, рівняни ще з початку осені цікавились наявністю, тож коли вона з'явилась, почали бронювати, що навіть довелось дозамовляти.
Зараз наявна вакцина Джусі Флю корейського виробництва. На сьогоднішній день 387,70. Надходила трохи раніше і навіть сьогодні, бо багато охочих зробити вакцину, тому дозамовляли. І вчора, і сьогодні.
Вакцинуватися від грипу, за словами лікарів, дозволено з 6 місяців та вагітним, починаючи з третього триместру за умови відсутності протипоказів. Також обов'язково перед щепленням проконсультуватися із сімейним лікарем.
Протипокази – це пацієнти, значить, які мають гіперчутливість, наприклад, до компонентів вакцини, пацієнти, яких є лихоманка, пацієнтів з недостатністю трофіки харчування, тобто виснажені пацієнти, ну і ще там пацієнти з імунодефіцитом.
Рівнянка Галина разом із сином вакцинується вже третій рік поспіль, розповідає, намагаються це робити, як тільки в аптеках з'явиться вакцина, аби у пік захворювання мати імунітет.
Порекомендували, напевно, бо раніше не вакцинувалися, скажімо так, а потім щось. Погода не дуже, хворіти всі постійно. Та й попитали в людей, люди вакцинуються, вирішили спробувати, та й ніби нормально. Так, щоб зовсім не хворіти, то, напевно, не виходить, але набагато легше, набагато швидше якось це все.
Разом із сином чекають свої черги на щеплення від грипу і рівнянка Лариса. Жінка розповідає, вакцинуються всією родиною. Вперше вирішили спробувати такий метод захисту від грипу 4 роки тому, адже син ходив до садочка і часто хворів. Того часу, як тільки з'являється вакцина, роблять щеплення.
Бачимо результат, хвороба проходить набагато легше або, можливо, і взагалі не хворіть. Воно як підсилюється. Одна вакцина, от від грипу вакцина підсилила, у нас в нашому випадку ми ще вакцинувалися превенаром. І воно підсилило одне одним, і тоді взагалі менше хворіється.
Щороку в Україні реєструють близько 6 мільйонів випадків інфекційних захворювань, 98% з яких припадає на грип та ГРВІ. Зростання захворюваності традиційно очікується з 40-го тижня, тобто з початку жовтня, тому варто вчасно вакцинуватися.
За 2 місяці до епідемії. Зазвичай це йде вересень, жовтень місяць. Якщо людина постійно вакцинується, то в принципі імунітет зберігається від 6 до 12 місяців. В місті є зараз одна вакцина Джусі Флю, є, значить, вакцини Інфлувак і Ваксигрип.
Всі вони фактично відрізняються тільки по країні виробника. Всі вони діють проти віруса А і Б. Ну, людина має право вибору, яку вона захоче.
Слід пам'ятати, що купуючи вакцину від грипу, як і будь-яку іншу, необхідно дотримуватись холодового ланцюга, адже в аптеках вона зберігається у спеціальних холодильниках.
4-8 градусів. У нас є спеціальні контейнери, щоб доставити до пункту вакцинації. І також там, де проводять вакцинацію, теж надають контейнери спеціальні, з якими можна доставити вакцину до пункту вакцинації.
Вакцина від грипу не гарантує 100% захист від хвороби, проте вона значно полегшує її перебіг. До слова, найближчим часом в аптеках Рівного з'явиться вакцина французького виробництва. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
МОЗ України затвердило оновлені рекомендації щодо вакцинації проти COVID-19 на 2023-2024 роки. Основою для захисту проти тяжкого перебігу коронавірусу є курс із трьох щеплень. Це дві дози первинної вакцинації та перша бустерна, яку вводять через 5 місяців. Вони є загально рекомендованими для усіх. Усі наступні щеплення – це додатковий бустер. Лікарі радять проводити пацієнтам із групи ризику, а саме людям старше 60 років, тим, хто має серйозні супутні хвороби, особам, які перебувають у групі ризику важкого перебігу ковіду та смерті. Українці, які не належать до цих груп, але планують отримати додатковий бустер, можуть зробити це після консультації з сімейним лікарем в амбулаторії чи пункті щеплення. Близько 300 рівнян виступили проти закупівлі дизельних мікроавтобусів, які планує взяти у кредит влада міста. Відповідна електронна петиція на сайті Рівнеради швидко набрала необхідну кількість голосів. Чому активісти не задоволені планами чиновників оновити комунальний транспорт і як пояснюють своє рішення останні, дивіться у сюжеті.
Ні маршруткам, так стратегії мобільності або їдь в маршрутці сам. З такими лозунгами прийшли до департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного активісти екоклубу. Волонтер громадської організації Ілля Єременко напередодні зареєстрував електронну петицію на сайті Рівнеради з проханням зупинити закупівлю дизельних маршруток, яку місцеві депутати підтримали на останній сесії без попередніх публічних розрахунків та громадських обґрунтувань.
Я хочу, щоб в Рівному був транспорт зручний, доступний, безпечний для довкілля і для людей. Тому я зареєстрував цю петицію, і те, що вона набрала 250 голосів так швидко, говорить про те, що рівнянам це актуально.
А не актуально приймати рішення за закритими дверима без консультації з громадою про виділення 325 мільйонів на закупівлю брудних дизельних маршруток.
Планується, що цьогоріч Рівне закупить 20 дизельних автобусів вітчизняного виробництва класу Євро-5. На ці потреби хочуть залучити до 60 мільйонів гривень кредитних коштів. Необхідність закупівлі саме таких мікроавтобусів, а не, до прикладу, тролейбусів чи електробусів, у департаменті інфраструктури пояснили потенційними наслідками нових атак на енергосистему обласного центру. Під час минулорічних відключень світла ця проблема була особливо актуальною.
В минулому році ми мали прильоти, і ми не мали як доставляти тих самих місця на їхні робочі місця, там в водоканал, в лікарні, в пекарні, в школи викладачів і іншу групу населення, яка пересувалася, в тому числі і пільговиків.
Наразі у Рівному немає жодного комунального автобуса. Вони необхідні, зі слів Руслана Гудими, в тому числі і на випадок можливої евакуації населення. Усі маршрутні транспортні перевезення здійснюють приватні перевізники. Нові автобуси ж хочуть закріпити за комунальним підприємством «Рівне електроавтотранс». Директор останнього Валентин Ткачук переконує, що розвитку тролейбусної мережі це не завадить.
Я в цьому нічого не вбачаю поганого, і місто тільки від цього виграє. А комунальний транспорт, автобуси, вони давно вже мали бути в місті, тому що це буде і оперативність, а є оперативність, і буде якість перевезення, буде все остальне.
Нові мікроавтобуси планують запустити у південну частину Рівненської тергромади для покращення транспортного сполучення із селищем Квасилів, мікрорайонами Новий Двір, Басівкут та Щасливе. До останнього нині курсують маршрутки 61 та 61А. Думки пасажирів щодо планів влади оновити громадський транспорт і яким саме він має бути, різняться.
Доцільно і використовувати звичайні маршрутки і електротранспорт, але зважаючи на нашу нестабільну ситуацію з електрикою в країні, то все-таки, певно, краще використовувати маршрутки.
Варто замінити на більш сучасний транспорт, більш екологічний, скоріше всього. На рахунок тролейбусів, я думаю, що це більш довготривала перспектива, тому що треба все одно прокладати комунікації, і це не за рік часу, я думаю, можна зробити.
Тим часом екоклуб разом з понад десятком інших громадських організацій звернулися до виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна з проханням ветувати рішення депутатів Рівнеради, які зупиняють розвиток екологічного громадського транспорту. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Невидима бруківка. У Рівному судитимуть начальника будівельної фірми за порушення під час ремонту тротуарів. Посадовцю інкримінують службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки державі. Встановлено, що чоловік був відповідальною особою під час поточного ремонту частини тротуарів в обласному центрі у 2022 році.
При цьому він не перевірив відповідність обсягів та виду фактично виконаних робіт на об'єктах. Йдеться, зокрема, про вулиці Кавказька, 16 липня і Симона Петлюри. Згідно документів, роботи там проведені, а фактично ні. Таким чином, державі завдано збитки на понад 600 тисяч гривень. У ході слідства всю суму вже відшкодовано. Наїздив на краденому велосипеді на термін від 5 до 8 років за ґратами. До правоохоронців звернувся 46-річний житель села Соснівка Дубенського району, що невідома особа з його подвір'я викрала велосипед. Поліцейський офіцер Семидубської громади з'ясував, що до злочину може бути причетний 18-річний односелець заявника. Юнак, який здобув у селі славу дебошира та уже потрапляв в поле зору правоохоронців за порушення правил додержання тиші, зізнався у крадіжці. Утім, запевнив, що всього лиш взяв покататися, а коли двоколісний зламався, то заховав його на території біля обійстя, де ніхто не проживає. У рамках досудового розслідування призначена товарознавча експертиза, за результатами якої вирішуватиметься питання про повідомлення зловмиснику про підозру. Безкоштовний масаж для військовослужбовців від сотні масажистів-волонтерів. У Рівному для переселенців провели безкоштовні курси оздоровчого масажу. Перша група у складі 8 людей вже завершила тижневе навчання. Більше про ініціативу дивіться у сюжеті. Наталія – переселенка з Кремінної Луганської області. Жінка працює у релокованому з рідного міста ЦНАПі, а нещодавно вона опанувала ще й новий фах масажистки. Розповідає, раніше професійно цим не займалася.
Взагалі вчитися завжди щось одразу виходить, щось треба попробувати, попрактикувати, але все одно будемо старатися і все вийде.
Разом із Наталією в одній групі на курсах оздоровчого масажу була Валентина з Херсонщини. Особливо привабило навчання тим, що по його завершенню зможуть безкоштовно робити масаж військовослужбовцям.
Відчуваєш себе потрібним, не загубився, на війні не загубився. Людині, яка приїхала з окупованої території, то, повірте, це дуже важко. Це для рівнян люди, які живуть в себе вдома. А ми не загубилися, ми потрібні, наші руки потрібні. Знайшлися люди, які ці руки примінили десь.
Ініціаторкою проведення безкоштовного навчання для переселенців є лікар з Києва з понад 40-річним стажем Лідія Любченко. Вона має власний центр масажу, володіє авторськими методиками, яким і навчає в рамках громадської акції сотня масажистів-волонтерів.
Кожного разу я, як лікар, я думаю, що ж з цими хребтами робиться у хлопців, коли вони такий груз тягають на собі.
Це бронежилет і ще там куча всього, кажуть, 50-60 кілограмів, що з цим потрібно воювати і бігати. Це дуже, дуже тут болить. І так я задумала зібрати команду масажистів-волонтерів.
Перші дві групи з оздоровчого масажу навчалися у Києві, третю вирішили сформувати у Рівному. Долучитися до ініціативи могли всі охочі, навіть не маючи медичного фаху. Основне завдання пані Лідії – навчити волонтерів розмовляти з тілом клієнта.
У мене кожний рух він несе свою функцію. Позвоночник – це як дерево. Під кожного позвонка виходить нерв, виходить судина. Якщо десь є якісь зажими, то це треба вбрати. То буде проблема. Я цьому вчу. Я говорю, що ви не лікарі. Не рвіть ті м'язи, починаємо злегенька, починаємо із ласки, поглажування. Я говорю з любов'ю, з ніжністю. Знайомимося з тілом і знайомимося з клієнтом.
По завершенню курсу оздоровчого масажу всі отримували сертифікати. Восьмеро волонтерів-масажистів з Рівного вже найближчим часом почнуть працювати із захисниками. Зокрема, вже є домовленість з однієї з військових частин, де періодично працюватимуть масажисти. Робитимуть це безоплатно. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Аграрії Рівненщини отримують безкоштовні добрива. 300 тонн мінеральних добрив передадуть агровиробникам області у межах програми USAID «Агро» спільно «Сок зерновий». Загалом понад 300 господарників регіону отримують по тоні нітроамофоски. Усі вони попередньо подали заявки в Державному аграрному реєстрі. Роздача триває. На сьогодні аграрії вже отримали близько 70 тонн добрив. Таким було завершення цього робочого тижня. Ще більше актуальної і, головне, перевіреної інформації шукайте на наших онлайн-ресурсах. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, бережіть себе, підтримуйте захисників. На все добре.